Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Нарешті я буду робити пікіровку, пересадку першу своїх сіянців. Вони вже повиростали, вже у них є достатня кількість листочків семидольних, так що будемо їх обрізати десь з корню, десь зверху для формировки каудекса. Так, що нам буде потрібно? Це, звичайно, спирт, ножички, спирт, ножички, спонжики для промочки і ґрунт. Ґрунт у мене брикет кокосовий розмочений з перлітом. Наступна пересадка буде вже в більш поживний ґрунт. Так що будемо зараз роздивлятися, їх пересаджувати. Так, ну що, поїхали пересадку робити. Буду пересаджувати в більші горщики. Тут двісті вісімдесят мілілітрів. Ґрунту я вже трошки підсипала. Якщо ви знаєте, там дуже великі отвори. І я застелила дно такими, ну, з волокна, щоб вони дуже гарно пропускають і повітря, і воду, і не буде висипатися ґрунт. Поїхали з більшеньких дивитися, що у нас тут є. Обережно виймаємо, що ми тут наростили. Кажуть, що не дуже гарно, коли обрізаєш і верх, і низ, тобто корінь. Тобто будемо намагатись робити щось одне. Тут я не бачу ярко вираженого центрального корня, така мочалочка, корінці непогані. Тобто наразі будемо обрізати тільки верхушечку. А ще потрібно ту верхушечку трошки чимось присипати. Минулий раз я присипала її корицею. Ну, хтось воском, хтось клеєм замазує ті зрізи. Мені подобається кориця, це антисептик для рослин будь-яких. Я і орхідеї їм обрізаю. Так, що ми тут дивимось? У нас тут, де б його зробити зріз, так, щоб гарненько розгалуджувалися. Зробили зріз, промакаємо, подсушуємо і зараз будемо присипати корицею. Обов'язково сок потрібно промочувати. Ви знаєте, сок аденіума, ну, <clears throat> скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків рослин, які живуть на нашій планеті, ростуть, точніше, вони ядовиті. Хтось більше, хтось менше, ну, аденіум, сок у нього ядовитий, тому потрібно це, звичайно, робити в перчатках бажано. А якщо ви обережні, ну, скажімо так, мені зручніше так, але обов'язково потрібно потім гарно вимити руки.
Зараз принесла я корицю, щось я не запаслась їю. Я роблю так, ну, так може зручніше, кому як. Воно потім, коли в такому віці е, робиш прищіпку, зрізу майже не видно. Бачите, воно це все осипеться і нічого видно не буде. Тобто наразі ми вже можемо висаджувати цей, цю квіточку нашу. Беремо ґрунт. Думаю, що їм буде дуже-дуже зручно в цьому горщику. Я люблю прозорі горщики, бо люблю на, на спостерігати, як корінці розвиваються. Трошки заглибимо його для нарощування каудексу. Не сильно утрамбовую. Поливати я їх буду запіном десь, мабуть, через пару днів. Наразі це поливка не дуже потрібна. Ґрунт трошки вологий, тому буде зручно їм. Все, перше у нас готово, але потрібно підписати номерок. Зараз я це зроблю. Купила я такі наклеїчки, вони продаються в бонусах, в Аврорі, я так вважаю. Ну, мені так зручно, хтось купляє білий маркер і по чорному пише, але мені зручніше, мабуть, так буде. Тобто ми робимо наклеєчку. Квіточка під номером два. І пишемо сьогодні у нас двадцять третє нуль п'яте. Десь у нас ми саджали цю квіточку, ми саджали чотирнадцятого березня, тобто трошки більше, ніж два місяці їм. Трошки затримала я пересадку, але так склалося. Далі я буду пересаджувати, мабуть, це сама. Покажу вам потім результат цієї пересадочки, обрізочки. Може, ще знайду щось цікаве, чи знайду обрізку, де потрібно обрізати корінь центральний, то будемо обрізати разом. Кілька я вже пересадила. Тут там була така ж історія, мочалочка, дивіться, дуже гарні корінці, але є центральний корінь, і він росте, і хочу я його все-таки відрізати. Тому зараз продезінфікуємо ножички.
Отак от його відрізаємо, смочуємо, присипаємо корицею, чи що вам буде зручно. Так. Вирішила я, ці будуть фіолетовенькі надписи, а там, де я корінця удаляла, буде з таким. Це у нас номер тринадцять, підпишу. І, мабуть, зробимо так, верхня, нижня обрізка, щоб я це розуміла також. Якась, якийсь надпис має бути. Потім будемо спостерігати по росту, що там буде з ростом. І, ну, для двох тижнів, враховуючи погоду, вона така на минулому, в минулому місяці не така же тепла була, відключила опалення, тобто тримала їх хоч і на коврику. Так, заглубила, і будуть вони у нас, сподіваюсь, рости дуже гарно. Це обрізали, посадили, приклеїли бірочку. Тобто таким чином обрізаєте корінці, центральний корінь точніше. Для чого це все робиться? Щоб каудекс більш розвивався. Тому що зараз він дає рост в листячко і не дуже то цікаво. Що більшість людей, котрі займаються цими рослинами, їм цікаво його форми. Навіть не, кві... не, не так, як воно квітне, бачите, в бік пішов. То, може, я його і не буду на цьому етапі, бачите, корінь пішов, розгалуджився на три частини центральні. Тобто, мабуть, хай від так, як, так він як росте, він так і буде рости. На наступну пересадочку я подивлюсь, може, можливо, щось зміню, обріжу. Тобто, така історія у нас. Пересаджуємо далі. Дивіться, такий екземпляр. Макушечка маленька, рівненькі листочки, але корінь дуже вимахав здоровий. Є тут бокові корінці, я навіть не знаю, як його обрізати, якщо чесно.
Ну, мабуть, то буде так, щоб бачити ті корінці, хоч, хоч щось, щоб в ньому було. Обріжемо, щоб вони там були. Чотири штучки корінців там малесеньких залишилося. Тут, мабуть, вам не видно. Ой, не видно, але вони є. Ну, якась така історія. Верх обрізати я не буду. В деяких, які я дивлюсь, рослинка сильна, то я можу... В минулий раз, рік назад, коли я саджала, я обрізала і верх, і низ, потім дивлюсь, як воно розголуджується, і розумію, що з ним робити далі. Ну, наразі цей тільки піде корінь, мабуть. Хай листики ще трошки поростуть. Ось такий екземплярчик. Так, майже завершилась моя посадочка, точніше пересадочка моїх сіянців. Їм два місяці і, скажімо, пару тижнів. Е, не хватило в мене ґрунту, щоб попересаджувати трошки. Завтра буду досаджувати. Щось я обрізала, щось я не обрізала. Все відмітила по номеркам. Побачимо, коли вони виростуть, може розквітнуть. Правда то чи ні. Ще в мене така історія. Можливо, то буде варієгатна квіточка. Якщо ви знаєте, читали, то варієгатність не передається, е, не садять, нема такого сорту, тобто вони або випадково виходять, або, або прививкою. Ну, прививок я ще не робила, так що то, може, будемо колись робити. Так що така в мене посадочка вийшла. Пересадила я двадцять сіянців своїх. Вони гарненькі, маленькі. От. Така вийшла красота. Бачите, тут я поставила плюсик тільки зверху, тобто обрізала тільки макушечку йому. Побачимо, як вони будуть розгалуджуватись. Ну, на сьогодні я собою довольна, їми також. Десь маленькі корінці ще дуже, десь побільше, десь мочалочкою, десь корінці центральні я удаляла. Хочу, щоб вони розгалуджувалися і корневу цікаву нарощували. Тобто сьогодні день такий пересадки, завтра чи післязавтра докуплю ґрунт, намішаю і дороблю. Так, це у нас Буде ще пересадочка, не знаю, що з ним робити. От росте він, бачите, без листиків. Я подивлюсь на його корневу, що ми з ним будемо <laughs> робити. Може, викинемо, мабуть, що так і буде. Але хотілося б. Це сіянці, котрі мені висилали по дві штучки, вони обі зійшли. Тобто, теж подумаю, може, в різні посаджу горщики, може, побільше на відстані. Тобто, щось будемо придумувати. Так, це мої сіянці мікс. Вже такі. Це третього березня, ні, шостого березня ми сажали їх. Тобто, це такі здоровані мої. Ну, будемо їх також пересаджувати, але бачите, тут один по центру виріс здоровий. Я казала, що їх півроку чіпати не буду. Може, і не скоро їх буду пересаджувати. Бачите, цей маленький зовсім. Ну, будемо дивитися, як вони будуть рости. Я не буду їм нічого обрізати, будемо дивитись. Мені цікаво, якщо не чіпати, не втручатися в їх розвиток, як вони будуть себе почувати і чим вони будуть дивувати нас. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого цікавого. До побачення.